Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Чергові міжнародні навчання «Сі Бриз» за участю військовослужбовців ВМС Збройних сил України вже вдруге відбуваються у Північній Атлантиці. У порту шотландського міста Глазго відбулося урочисте відкриття. Наразі тривають тренування, присвячені протимінній діяльності в морі. Важливим елементом підготовки стало проведення практичних стрільб в морі з метою знищення небезпечних предметів.
Екіпажі українських протимінних кораблів разом з корабельною групою НАТО виконують маневрування в морі перед тим, як приступити до виконання спільних завдань. Зокрема, в складних навігаційних умовах налагоджують взаємодію та перевіряють взаємосумісність. Також відпрацьовують різноманітні дії швидкого реагування та ухвалення рішень.
Від цих навчань ми очікуємо гарних результатів підготовки як нашого протимінного штабу, який буде безпосередньо керувати силами, тими, які будуть знаходитися в морі. Також ці навчання «Сі Бриз» – це наступний крок в підготовці особового складу до майбутнього оцінювання за стандартами НАТО.
It's a pleasure to see the Ukrainian.
Я радий бачити тут сьогодні екіпажі українських протимінних кораблів. Протягом останніх 2 років вони пройшли виняткову підготовку, і ці навчання будуть фінальним випробуванням їхніх можливостей. Завжди приємно дивитись на оперативну сумісність та здатність виконувати місії між численними державами, які є в НАТО. Це робить альянси наших партнерів сильнішими, коли ми працюємо разом.
Важливим елементом підготовки стало проведення практичних стрільб у морі з метою знищення небезпечних предметів. Метою подібних вправ є тестування навичок з маневрування та навігації, уміння управляти кораблем та взаємодіяти зі своєю командою. Саме це є визначальним під час спільної роботи в морі.
Ми прагнемо допомогти нашим українським друзям і союзникам виграти битву, яку вони зараз ведуть, а також побудувати сучасні військово-морські сили до 2035 року, які мають усі можливості від протимінних суден до надводних кораблів, морської авіації та української морської піхоти, щоб у майбутньому Україна мала ВМС, яких вона потребує і заслуговує, і могла б тісно співпрацювати із своїми союзниками та партнерами для безпеки як на своїй території, так і в Чорному морі.
Попереду в екіпажів кораблів багато спільних дій під час проведення активної фази навчань.
Українці самі вирішуватимуть, на що першочергово підуть кошти з Держфонду регіонального розвитку під час процесу відновлення у своїх громадах. Відбуватиметься це шляхом голосування на порталі та у застосунку «Дія». Про це заявила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування та містобудування Олена Шуляк.
Українці зможуть голосувати в Дії за пріоритетність фінансування проєктів з відбудови для своєї громади з Державного фонду регіонального розвитку. Чи буде це лікарня, ЦНАП чи інший об'єкт, вирішуватимуть самі мешканці, говорить Олена Шуляк. Це стане можливим завдяки новим змінам у законодавстві, які передбачають голосування за допомогою популярного застосунку. Держкошти будуть розподілятися саме з урахуванням голосів мешканців тієї чи іншої громади. Така ініціатива покликана зробити процес розподілу коштів більш прозорим та орієнтованим на реальні потреби людей і є частиною ширшої децентралізаційної реформи, план якої був затверджений навесні 2024 року. Реформа також передбачає низку важливих кроків від відновлення місцевого самоврядування на деокупованих територіях до розвитку компетенцій місцевої влади у сфері інвестицій та проєктного менеджменту. Створили пару і шпигували за морською охороною. В Одесі затримали нареченого і наречену, які коригували повітряні удари РФ по військовій інфраструктурі сил оборони. 23-річний одесит і його 18-річна дівчина розвідували локації прикордонних загонів, що захищають акваторію Одеси. Аби отримати розвіддані, фігуранти обходили місцевість під виглядом прогулянок і фотографувалися на фоні потрібних об'єктів. Інформацію від колаборантів про військову інфраструктуру окупанти планували використовувати для повітряних ударів по місцях базування українських захисників. Також одесит мав завдання розклеїти по місту 100 провокаційних листівок проти мобілізації та підпалити місцеву електропідстанцію. Парі повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до 8 років позбавлення волі або довічне ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ. Крали гроші, зібрані на лікування тяжкохворих дітей, і чекали приходу РФ. Правоохоронці затримали псевдоволонтерів з Одеської та Полтавської областей. Одеських псевдоволонтерів затримали в прикордонному селі на Закарпатті. Водій відмовився надати транспортний засіб для огляду і пред'явив посвідчення комітету по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю. Таке ж посвідчення мав і його пасажир. Як з'ясувалося згодом, документи були фальшивими. Крім того, у чоловіків виявили волонтерські посвідчення. Виявилося, що вони займалися розповсюдженням місцевими магазинами скриньок для збору коштів, а надалі 80% від зібраних грошей забирали собі, і лише 20, за їхніми словами, могли використовуватися для надання допомоги комусь із хворих дітей. Крім того, у телефоні одесита оперативники виявили листування, в якому він висловлює надію на перемогу Росії у війні проти України. Робота з перевезення зерна суховантажними суднами вже налагоджена. Тепер черга за відновленням контейнерного сполучення з портами Великої Одеси. Представники різних структур, які беруть участь в цьому процесі, держмитслужби, бізнесу, місцевої влади, контейнерних ліній та терміналів, зібралися в Одеській митниці на виїзному розширеному засіданні громадської ради при Держмитслужбі, щоб обговорити актуальні питання контейнерних перевезень.
Відновлення контейнерного сполучення – це один з факторів економічного зростання України, яке наразі важливе як ніколи раніше. Це поповнення бюджету у вигляді податків, пожвавлення роботи бізнесу, нові робочі місця і інші переваги.
По-перше, це здешевшення товарів на території України, які будуть потрапляти більш коротким, тобто й дешевшим шляхом транспортним. Перше. Друге, тому що це питання і економічної безпеки нашої країни, і питання економічного зростання. Це один з кроків до отримання перемоги в економічному плані нашої країни.
Воєнний час змінює багато стандартів, правил, умов роботи, особливо якщо бізнес пов'язаний з морем, з імпортом та експортом товарів. Бо необхідно забезпечити і фізичну безпеку людей, і мінімізувати економічні ризики. Тим не менш, потрібно прорахувати всі ризики і рухатися далі, говорить Юрій Чердинцев.
Ось для цього ми і збираємося. Для того, щоб побачити, де в нас є проблема, з якої сторони, можливо, десь потрібно включитися державним органам. Це не тільки митниця, це і адміністрація морських портів, Міністерство інфраструктури також надає підтримку, Державна митна служба, керівники портів, керівники транспортних компаній, які займаються перевезенням саме контейнерів. І ми збираємося разом з метою злагодження і побачити, де є певні проблеми або що необхідно коригувати разом. І тоді воно і працює.
Представники державної влади цілком підтримують таку співпрацю.
Розуміємо, що лише спільна діяльність всіх інституцій дозволить той напрямок економічного розвитку нашої держави, який поведе нашу державу вперед і лише до перемоги. Одещина – це наш такий економічний хаб, робота якого впливає на розвиток нашої держави.
Представники бізнесу, в свою чергу, говорять, готові для діалогу з державними структурами, бо без налагодженої співпраці досягнути результатів просто неможливо, а роботи попереду багато.
Бізнес, по-перше, дійсно зацікавлений для того, щоб грузи йшли в порти Одеси. А для того, щоб грузи йшли в порти Одеси, потрібно, щоб контейнеровози вивозили експорт.
Сприяє процесу відновлення морських контейнерних перевезень і той факт, що Туреччина, Болгарія, Румунія вже почали роботи щодо розмінування моря, а це підвищення безпеки.
Коли ми чуємо, що розміновують море, це дає нам велику надію. Якщо казати економічним язиком, дійсно, якщо ми бачимо, що зараз вже пішли контейнера, то я думаю, що і страхові лінії також будуть заробляти на цьому гроші, бо це є бізнес.
Багато що у відновленні морських перевезень залежить від партнерів, закордонних бізнесменів, з якими співпрацюють українські компанії. Але всі перешкоди поступово зникають, говорять учасники засідання.
Я могу сегодня смело заявить, что мой принципал подтвердил судозаход в Одессу. Будем надеяться, как вы говорите, увидим первое контейнерное судно, которое пройдет мимо Воронцовского маяка и зайдет в Одесский порт.
Сприятимете відновленню та пожвавленню перевезень має й впровадження прозорих процедур оформлення, підкреслив очільник Одеської митниці.
Одне з питань – це впровадження нової норми закону, в якій буде відпрацьовані повністю ті ризики, про які ви кажете. Тобто вже в автоматичному режимі буде підтягуватись до митної декларації податкові декларації, якщо вони зареєстровані. І тоді питання роботи митного поста або перевірки документів від виробника до експортера вже буде значно простіше. Ну, тобто це буде зроблено комп'ютером.
Підсумком засідання стало прийняття рішення про створення координаційної ради з питань експорту при Одеській військовій адміністрації та двох робочих груп на базі комітетів громадської ради при Держмитслужбі. Вони працюватимуть над пропозиціями до підзаконних актів, що регулюють експорт, та запровадженням електронного документообігу в Одеському порту. Також учасники засідання висловили готовність докласти зусиль, щоб більшість агропродукції нового врожаю, збір якого вже почався, експортувалася в контейнерах з портів Великої Одеси.
Більше врожай, менша ціна. В Україні продовжує зростати обсяг виробництва улюбленої багатьма громадянами ягоди лохини. І це не дивлячись навіть на певну втрату врожаю у північних регіонах. Про нинішні тенденції ягідного сезону кореспондентам «Граду» розповів президент Української плодово-овочевої асоціації Тарас Баштанник.
Забарвлена в колір індиго з сизуватим нальотом ягода. Багата на вітаміни та корисні речовини. Лохина – ягода, яка росте на кущах від 10 см до 4 метрів заввишки. У виробництві нижчі кущі та мають назву лохина низькоросла або ж лохина дика. Основними регіонами вирощування в Україні є Волинська, Житомирська та Рівненська області. В цьому році спостерігається цікава динаміка на українському ягідному ринку, зокрема щодо пропозиції лохини.
В цьому сезоні то врожай з одного боку є втрати по врожаю у виробників там в північній частині України, з іншого боку, кількість нових там виробників і взагалі нарощування валового виробництва останні роки по лохині дуже інтенсивне.
Взагалі вартість цієї оригінальної ягоди завжди була досить високою. Проте завдяки збільшенню кількості виробників об'єми врожаю щороку збільшуються на 20-25%. При цьому зростає частка експорту. Для внутрішнього ринку це також добра позитивна тенденція, адже ціна для мешканців України стає доступнішою.
Що стосується ситуації поточної от на зараз, то з місця, тобто з поля, виробники на український ринок продають лохину в межах ціни від, ну, за останні дні від 90 десь до 130-140 гривень кілограм, в залежності від якості, кількості, ну, від калібру, особливо ягоди, це основний параметр.
Звісно, рівень роздрібних цін на лохину для споживачів залежить від декількох факторів. Окрім оптової вартості, на відпускний показник впливає логістика та послуги посередників на ринку продажу. Ціна ягоди може дещо відрізнятися у різних регіонах країни.
Що стосується роздрібних цін, наприклад, в Києві вчора вони були там від 120 до 160 гривень. Ну, це в мене ринки, так, ми не беремо супермаркети, там трошки вища ціна, там, через там, особливості оподаткування і так далі.
Водночас, на думку експерта, вища ціна в інших містах може бути пов'язана з бажанням посередників більше заробити.
Чому там, наприклад, лохина така дорога, якби в Одесі, там 250-300 гривень. Ну, це, мабуть, я думаю, пов'язано з очікуваннями заробітків там посередників і трейдерів, тому що, ну, логістична складова від господарств до тієї ж Одеси це там, ну, скажімо, 5-7 гривень кілограм. Да. Все решта це вже там заробіток якби декількох ланок посередників від крупного оптовика до роздрібного реалізатора.
Ще однією з причин більш високої ціни на ягоди в Одесі, на думку Тараса Баштанника, є фактор курортного сезону. Навіть враховуючи умови воєнного часу, з приходом літа у місто стало приїжджати більше громадян. А це означає, що й попит на продукцію, зокрема лохину, також підвищився.
На Одещині горів вантажний автомобіль, припаркований на узбіччі. Постраждав чоловік, який намагався самотужки загасити полум'я. У селі Нерубайське на вулиці Пастера загорілася автоцистерна, припаркована на узбіччі дороги. Загоряння спробував загасити 24-річний чоловік, який випадково опинився поруч. У підсумку він дістав опіки. Йому надали першу допомогу на місці. Від госпіталізації потерпілий відмовився. Причину пожежі та збитки з'ясовують слідчі та експерти. Рятувальники звертають увагу на зростання кількості пожеж. Тільки за останні 2 доби в Одеській області сталося понад 100 загорянь на відкритій місцевості. Вигоріло майже 40 гектарів землі. Своєю чергою синоптики попереджають, у найближчі кілька днів у регіоні очікується надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Загалом же з початку літа в Одеському регіоні сталося 794 пожежі, знищено 316 гектарів землі. Рятувальники зазначають, що вогонь може легко перекинутися на житлові будинки, загрожуючи життю та здоров'ю людей і завдаючи величезних матеріальних збитків. Основні причини цього лиха – спекотна погода та людська недбалість, констатують в регіональній службі порятунку.
Служба за контрактом або на умовах мобілізації, проходження навчання та отримання спеціальності оператора безпілотника, зв'язківця, водія, кухаря, кінолога та інших. Прикордонники 26-го одеського загону розповіли про переваги служби.
Охорона кордонів нашої держави сьогодні – одне з найважливіших завдань українських захисників. І у тих, хто вирішив присвятити себе службі в погранвійськах, є вибір щодо умов і щодо спеціальностей, які пропонують в Одеському прикордонному загоні. Перший шлях – мобілізація.
За мобілізацію можуть бути призвані військовозобов'язані та призовники віком від 18 до 60 років, які не мають судимостей, не знаходяться в розшуку та за рішенням військово-лікарської комісії придатні до військової служби на різних посадах і в різних умовах.
Держава надає прикордонникам певні матеріальні і соціальні гарантії, розповів Олександр Кочуровський.
Державою гарантується мінімальне грошове забезпечення 20 тисяч гривень для осіб солдатського складу з подальшим можливим підвищенням при подальшому проходженні служби, при підвищенні посади і військового звання. Щорічна фінансова допомога на оздоровлення в розмірі грошового забезпечення за місяць, кар'єрне зростання та проходження додаткової підготовки в навчальних учбових центрах як Державної прикордонної служби, так і за кордоном в країнах-партнерах.
При виконанні бойових завдань сума грошових виплат збільшується, повідомив офіцер. А тих, хто пройшов всі етапи оформлення документів, чекає первинна підготовка в навчальному центрі Державної прикордонної служби.
Демобілізація військовослужбовців, які були прийняті за мобілізацію на особливий період, проводиться в межах діючого законодавства після підписання указу президентом про демобілізацію.
В подальшому ті, хто служив на умовах мобілізації, можуть продовжити службу за контрактом. Вони будуть прийняті за спрощеною процедурою.
Умови служби за контрактом приблизно такі ж самі, що і за мобілізацією, але є певні відмінності, повідомили в прикордонному загоні.
Грошове забезпечення складає, як і у випадку з призовом по мобілізації, від 20 тисяч гривень на місяць. А що стосується прикордонних загонів, та від 25 тисяч гривень на місяць в бойових прикордонних загонах бригадного типу.
При укладанні першого контракту виплачується грошова допомога в розмірі від 24 тисяч гривень, в залежності від типу контракту, підкреслив Олег Жук. Також контрактникам держави виплачують щорічну грошову допомогу на оздоровлення.
Кандидати, які обирають місцем проходження служби прикордонні загони, гарантовано 6 місяців знаходяться Проходять військову службу в прикордонному загоні, де набувають навичок користування зброєю та за окремими спеціальностями, такими як, наприклад, оператори БПЛА, фахівці зв'язку, кухарі, водії тощо.
Є декілька видів контрактів для різних категорій громадян.
Громадяни віком від 18 до 25 років або ті громадяни, які мають медичну чи психологічну освіту, незалежності від займаної ними посади, укладають контракт терміном на один рік. Громадяни, які мають вік від 26 років до граничного віку перебування на військовій службі, укладають контракти терміном на 3 роки.
В прикордонному загоні чекають і жінок, посади є й для них.
Увага приділяється першочергово тим дівчатам та жінкам, які мають відповідно фахову саме освіту, тобто медичну освіту, наприклад, освіту зв'язківців, освіту кухарів, тому подібне. Ну, це, скажімо так, першочергові категорії, які йдуть до зарахування.
Після закінчення строку контракту військовослужбовець може звільнитися, а може підписати новий контракт та продовжити службу. За словами Олега Жука, розподіл тих, хто бажає служити на мобілізаційних умовах та за контрактом, приблизно 50 на 50. Тих, хто вирішив стати до лав прикордонної служби, приваблює і великий вибір спеціальностей. Це і кулеметники, і снайпери, і гранатометники, і кінологи, і багато інших військових професій.
Подорож до невизнаного Придністров'я за 8 тисяч доларів. В Одеській області на кордоні затримали групу ухильників та їхніх перевізників. Прикордонники біля кордону з Молдовою зупинили два автомобілі під керуванням місцевих мешканців, які намагалися вивезти до невизнаної ПМР сімох чоловіків призовного віку. Потенційних клієнтів, жителів Кіровоградської, Сумської, Миколаївської та Тернопільської областей, підшукав організатор через телеграм-канал. Вартість послуги з переправлення він оцінив у 8 тисяч доларів з кожного. За доставку водії отримали по 500 доларів з людини. На водіїв відкрили кримінальні провадження, а щодо втікачів склали адмінпротоколи, повідомили у прес-службі ДПСУ. Ще одну масштабну пожежу гасили у Березівському районі. Горіли суха трава, дачний будинок і сараї. Внаслідок цього постраждала літня жінка. Пожежа спалахнула в день 4 липня біля села Маринове. Загорілась суха трава. Потім вогонь перекинувся на три господарські споруди та дачний будинок. 83-річна господиня намагалася самотужки загасити полум'я і в результаті отримала опіки обличчя, рук і ніг. У стані середнього ступеня тяжкості жінку госпіталізували. За кілька годин загоряння на площі 1,5 гектара ліквідували рятувальники. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти, повідомили в регіональній службі порятунку. Рекордна спека триває вже понад тиждень і не збирається відступати. Синоптики гідрометцентру Чорного та Азовського морів прогнозують продовження теплової хвилі через вплив антициклону під назвою Клаудіо та обіцяють лише локальні нічні дощі.
Так спекотно, що асфальт під ногами плавиться. І це не про якість доріг, а про спеку, яка триває на Одещині вже більше тижня. А за словами синоптика гідрометцентру Чорного та Азовського морів Владислави Єжової, вона буде продовжуватися і надалі, а дощ у регіоні буде місцями і лише вночі.
Наступної доби по Одещині очікується мінлива хмарність, без опадів, лише вночі місцями невеликий дощ. Повітряні потоки переважатимуть північно-західного напрямку, швидкості помірні 9-14 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години 17-22 градуси, вдень 27-32.
Відчути відносну прохолоду мешканці Одеси зможуть лише вночі.
По місту Одеса температура вночі 20-22 градуси, вдень 29-31. 6-7 липня мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температурний фон вночі 16-21 градус, вдень 28-33.
Відчуття, наче місто під величезною лампою, так традиційно і з гумором коментують нинішню погоду одесити. На наступному тижні, за словами синоптика, середня добова температура буде вища за норму.
8-9 липня без опадів. Температура вночі 8 липня 17-22 градуси, 9 липня 20-25, в денні години 32-37 градусів.
В таку спеку охолоджуватися можна йти до басейну, або якщо обирати море, то відповідно до перевірених міських пляжів, адже вода буде, як кажуть у народі, немов молоко.
Середньодобова температура повітря в місті Одеса впродовж декількох днів на 4 градуси вище за норму. Температура морської води 23-24 градуси.
Синоптик пояснила, на Одещині йде така спека, бо хвиля теплого повітря проходить Україну і наче накриває теплою ковдрою, і на її заміну приходить антициклон, який, зокрема, влітку приносить спеку і відсутність дощів.
Хвиля тепла, яка розповсюджується з північного заходу, вона проходить Україну у східному напрямку. Вот, і за рахунок цього в нас, в принципі, жара не спадає, і на заміну цій хвилі тепла в нас ще йде антициклон. Так, у нас проходить холодний атмосферний фронт, за яким значного зниження температур не очікується.
Також варто не забувати про те, що внаслідок спекотної погоди підвищується пожежна небезпека, особливо в період з 5 по 7 липня це буде актуально для Білгород-Дністровського. ДСНС нагадують, варто обмежити розпалювання відкритого вогню, у разі пікніків на природі слід готувати їжу лише на мангалі, а для мешканців сільських регіонів діє обмеження на спалювання сухої трави або листя.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.